Шевченко – наш супергерой. З його портретами українці стояли на Революції Гідності. З ним йдуть у бій вояки З С У. Його малюють у сучасних інтерпретаціях. При цьому у наших головах ще часто трапляється стереотипний образ нудного дідугана-плакальника, який виліпили совєти. Проста математика. Тарас Шевченко прожив сорок сім років. Із них двадцять чотири роки був рабом, десять – на засланні у казахських степах. Залишається тільки тринадцять. За ці тринадцять років він пройшов шлях від кріпака до академіка. Шевченко – self-made man, людина, яка кинула виклик системі у момент, коли українська нація була на межі виживання.
Тарас Шевченко народився кріпаком, так називалося рабство у Російській імперії, але надзвичайно обдарованим. У всіх шкільних підручниках є розповіді про те, як він ще зовсім маленьким брав шматочок вугілля і розмальовував вдома стіни, двері та ворота. І як трохи подорослішав, намагався знайти собі вчителя серед малярів у навколишніх селах. Але ті виявлялися то алкоголіками, то просто жорстокими людьми, які насправді не хотіли чи не могли навчати. Тарасу було дев'ять, коли померла мати, і одинадцять, коли помер батько. Повчитися у школі йому випало всього два роки. Це була дяківська недолуга школа із зубрінням та тілесними покараннями. Але маленький Шевченко взяв звідти все, що міг, навчився грамоти та зацікавився літературою. Причому одним з улюблених авторів був Григорій Сковорода. Ще великий вплив на формування Тараса як особистості справив дід по батьковій лінії Іван. Він ще дитиною застав повстання селян під назвою Коліївщина і часто переповідав про ті події всім, хто бажав слухати. Тарас ріс під його розповіді про Гетьманщину та волю. У чотирнадцятирічному віці Шевченко опиняється в панських покоях. Його власник, поміщик Павло Енгельгард, взяв його служити козачком. Робота полягала в тому, щоб цілісінький день смирно стояти і чекати, поки пану знадобиться якась послуга. Козачок із Шевченка вийшов такий собі. Він ніколи не був слухняним і тут теж замість мовчки стояти стовпом весь час наспівував собі під ніс гайдамацькі пісні. А у вільний час, щоб пан не бачив, змальовував картини в його покоях. А ще при кожній нагоді Тарас просить Енгельгарда віддати його в науку до якогось досвідченого живописця. Поміщик пропускає це крізь вуха, аж поки у грудні тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, повернувшись пізно ввечері з балу, не застає у своїх покоях Шевченка, захопленого перемальовуванням однієї з картин. Спершу Енгельгард сам побив хлопця за те, що палив свічки і нібито міг спалити будинок, а наступного дня наказав ще й кучеру добряче Тараса відшмагати.
Кріпак чи академік?
Нам вбивали у мізки Шевченка як бідного кріпака, при цьому намагалися не згадувати, що він мав звання академіка.
Не треба думати, що кріпацький стан теж був однорідний. Шевченків батько Григорій, він, сучасною мовою кажучи, був підприємцем, він тримав автосервіс, можна сказати, невеличкий, оскільки лагодив колеса до підвод. І в цьому сенсі ми можемо сказати, що це не був типовий кріпак, який просто ходив і робив панщину. Людина крутилася як могла.
Від батька Тарас успадкував цю креативну жилку та бажання не миритися зі своїм статусом. Простий селянин став студентом Петербурзької академії мистецтв.
Його талант помітили живописець Карл Брюллов та поет Василь Жуковський. Вони вирішили викупити Тараса з кріпацтва, але Енгельгард забажав за звільнення величезну суму. Аби зібрати гроші, довелося продати одну з картин Брюллова членам імператорської сім'ї. Так Шевченко став вільною людиною та продовжив творити.
Він намалював понад вісімсот творів та досконало опанував надскладний офорт, який вимагав протравлювати кислотою метал. А це техніка Рембрандта, Дюрера, Гої. Сам Шевченко був зачинателем офорта в усій Російській імперії. За це й отримав звання академіка.
Шевченко ходить залами Петербурзької академії мистецтв, його порівнюють із великим нідерландським художником Рембрандтом. Не лише пише портрети, він опановує гравюру, відточує поезію, друком виходить перша книжка «Кобзар».
Паночки, яких мало не з пелюшок навчали російською та французькою, раптом згадують, хто вони такі, і зачитуються віршами українською. Чому українській знаті дев'ятнадцятого століття так зайшов Кобзар? Однозначної відповіді дослідників на це немає. Одна з версій – ця поезія пробуджувала спогади про героїчне минуле українців і сум за ним. Мені особисто здається, що Кобзар пробудив ідентичність українців. Він для нас був як пророк, який наважився говорити своїми віршами на заборонені раніше теми мовою наших предків. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Шевченко приїздить в Україну з наміром залишитися назавжди. Оселяється у Києві. Звідси їздить в експедиції, робить замальовки історичних пам'яток Центральної України і пише вірші. На той момент у нього вже були слава і визнання. В Україні його вже називали батьком нації, а Тарасу при цьому був всього тридцять один рік. У Києві він вступає в таємну організацію Кирило-Мефодіївське братство. Його організували історик Микола Костомаров, письменник Пантелеймон Куліш, правник Микола Гулак та вчитель Василь Білозерський. Ці блискучі молоді інтелектуали збираються вдома у Костомарова чи Гулака, п'ють вино і обговорюють крамольні для Російської імперії речі – незаконність кріпосного права та національну свободу України. Теми дуже близькі Тарасу. А братчиків надихають його вірші. До речі, саме завдяки Шевченку більшість членів товариства починає спілкуватися українською.
Кирило-Мефодіївці не планували брати до рук зброю. Вони хотіли створювати сільські школи та видавати підручники, бо розуміли, що все починається з освіти. Товариство викрили в березні тисяча вісімсот сорок сьомого і почалися арешти. Шевченка покарали найжорстокіше за всіх, віддали у солдати із забороною писати та малювати. Покарання мало бути безстроковим. Царська влада навіть не приховувала, що карають саме за вірші. Імператор Микола Перший знав, якими небезпечними можуть бути книжечки з поезіями. І уявляв, що може бути з імперією, коли українці згадають про козаків та гайдамаків. Після смерті Миколи Першого, завдяки клопотанням друзів, Шевченку дозволяють спершу поселитися в Нижньому Новгороді, а у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому пускають у Петербург. Але цар поета таки доконав. Десять років життя в неволі, суворому кліматі, з неякісною водою та харчами вщент зруйнували здоров'я Шевченка. Після заслання він прожив всього чотири роки і помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року від водянки. На поховання зібрався весь освічений Петербург. Пізніше натовпи шанувальників всюди зустрічали труну з тілом, коли її везли до Канева на перепоховання. А потім люди довго ходили на Тарасову гору, бо були впевнені, що це місце зцілює хвороби.
Шевченко вголос сказав, що є українцем, коли Росія мала от-от асимілювати українську націю. Він повернув нам нашу мову і тим самим, хай як пафосно не звучить, де-факто врятував Україну. Нині Тараса Шевченка перекладено більш ніж ста мовами світу. Пісні на його вірші співають рок-виконавці, а в масовій культурі зображають у сучасних іпостасях від Елвіса до бійця Зе Се У. І усе це значно більше личить Кобзарю, ніж нав'язаний пропагандою образ. І головне, Тарас дає нам надію на перемогу. Борітеся, поборете.